Діти, сьогодні ми з вами розпочали новий тиждень, який має назву «Подорож у країну рідного слова». Ольга Олексіївна з вами провела вже одне заняття з соціального світу, яке мало назву «Мова наша калинова». І розповіла вам, яка ж вона, ця наша рідна українська мова. Ви запам'ятали, яка наша мова? А яка вона?
Українська.
Українська. А ще яка? Яка вона ж українська, це зрозуміло, тому що ми українці і мова наша українська. А як ми можемо лагідно назвати нашу мову? Яка вона?
Колискова.
Колискова. Ще яка? Яка? Милозвучна, напевне, красива, рідна, наша рідна, правда? А ми поговоримо далі про українські слова. Сьогодні ми поговоримо про добрі українські слова. А які ж це вони добрі, привітні українські такі жовтенькі заготовочки, так?
Так.
На що вони схожі? На що вони схожі?
На загадки.
Ні, не на загадки, ну отак, отак. От на що це схоже?
На сонечко.
На промінчики сонечка, правда?
Так.
Дивіться, а я наперед знала, що ви такі хороші діти і знаєте багато добрих слів. Я наперед заготовила ці добрі слова, тому що я була впевнена, що ви їх назвете.
Так.
Так. Діти, перевертаємо на другу сторону і мастимо клеєм. Притримуємо ручкою. Дивіться, ось так. Отут
І приклеюю повністю промінчика.
Так, притискай, Саша.